Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Купа потрощених балок з цеглою. Місцевий у Білопіллі, що на Сумщині, показує рятувальникам, де, ймовірно, треба шукати дівчинку.
Да, ищем, ищем, под вопросом, діти тут ще под вопросом. Там десь людина. Тут медики, все, бачу. Де, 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 он.
Будинок рознесло ударом авіації росіян. Люди надвечір були вдома, тож після удару їх привалило.
Поверхностно, Андрій, поки ищи поверхностно. Будемо шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, поки неізвісно. У нас один триста, один, один двісті. Подтвержденных.
Під балками придавлений загиблий чоловік. Дитини не бачать, гукають, у відповідь ні звуку.
О, є хто живий! Давай попробуємо винять мужика, може він прикрив собою. Попробуємо давай, може він прикрив собою дитину.
Зі спеціальним інструментом рятувальники беруться розбирати уламки стін і важких балок.
Давайте розсредоточуємося і шукаємо.
Згодом в офісі генпрокурора заявлять, загиблому господарю тридцять три, його доньку таки пізніше знайшли, їй одинадцять років, вона жива, але серйозно травмована.
Шукайте возле папки, тут концентруємо, да.
Під час обстрілу також поранило п'ятдесятип'ятирічну жінку та шістдесятитрирічного чоловіка. На будинки людей росіяни скинули КАБ, п'ять хат повністю зруйнували. Правоохоронці розпочали слідство за порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
Да, тут ложіть його, да, нічого страшного. Ложіть і прикрийте його.
Загалом за минулу добу росіяни обстріляли сорок населених пунктів Сумщини, повідомляють у поліції. Гатили з різних видів зброї, побили двадцять дві хати, чотири гаражі, три господарські споруди, будинок культури та школу. Попри майже два тижні операції Сил оборони України на Курщині, обстріли прикордоння у Сумщині не вщухають. По місцевим здебільшого б'ють кабами, тож евакуацію звідти посилили. Інна Гуріненко, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.